Вітаю, шановні глядачі. В Німеччині останні соціологічні опитування показують, що все більше людей вважають радикальну популістичну партію «Альтернатива для Німеччини» прийнятною, навіть в разі чого підтримують її. Що ж там таке відбувається, чому такі, по суті, висновки зараз робляться німецьким виборцем і в чому причини? Давайте з вами розберемося. В Німеччині провели опитування, і сорок дев'ять відсотків сказали, що абсолютно не готові голосувати за альтернативу. Здавалось, це великий антирейтинг партії і нічого не світить. Але є нюанс в тому, що раніше такий показник доходив до сімдесяти п'яти відсотків. Тож це найнижчий рівень негативного ставлення до партії за всю історію таких опитувань. Альтернатива все частіше залишається партією, яку найбільше люди відкидають, але для них самих це рекордно хороший результат. Але тенденція до нормалізації партії очевидна. Так, у звичайному недільному опитуванні альтернатива зараз на першому місці з двадцятьма шістьма відсотками, Х Д С, Х С С трохи відстають двадцять п'ять і п'ять відсотка, соціал-демократи мають стабільно п'ятнадцять відсотків, зелені одинадцять відсотків, ліва партія десять і п'ять відсотка, Альянс Сари Вагенкнехт чотири відсотки, а Вільна демократична партія лише три відсотки. Через такі показники нинішня можлива коаліція Х Д С Х С С набирає всього сорок п'ять відсотків голосів, що недостатньо для більшості у парламенті, потрібно щонайменше сорок чотири відсотки. Цікаво, що соціал-демократи, попри нинішні лише п'ятнадцять відсотків, могли б теоретично отримати до двадцяти чотирьох, тобто потенціал підтримки є, звісно, ніж показує реальний рейтинг. На папері максимально можливі результати для партії виглядають так. Союз може розраховувати на близько тридцять дев'ять і п'ять відсотків, соціал-демократи на тридцять дев'ять відсотків, альтернатива на тридцять три відсотки, зелені на двадцять п'ять відсотків, ліва партія на двадцять два і п'ять відсотка, Вагенкнехт на п'ятнадцять відсотків, а вільні на близько сімнадцять відсотків. У рейтингу політиків перші чотири позиції не змінилися, а останні також залишилися без змін. Лідерка альтернативи Аліса Вайдель змогла піднятися на одну позицію і увійти до першої десятки, тоді як голова зелених Франциска Брантнер втратила два бали і впала одразу на чотири місця. Це найбільше падіння тижня. Але хто ж ці виборці альтернативи? Їх електорат відрізняється від інших партій. Вони надзвичайно песимістичні щодо майбутнього, вони не вважають економіку Німеччини в хорошому стані. Також серед симпатиків альтернативи найнижчий рівень довіри до демократичних інститутів. До речі, німецька розвідка оголосила альтернативою загрозою демократії. Детальніше про це на нашому Т Г-каналі «Останній капіталіст». Там ви знайдете багато корисної актуальної інформації, а також різні відео в перекладі штучного інтелекту. Крім того, прихильники альтернативи значно менше схильні підтримувати ЄС і НАТО. Лише тридцять відсотків з них позитивно ставляться до Євросоюзу. Крім того, Ці люди з більшою довірою ставляться до кремлівського мудака, хоча далеко не всі. Альтернатива приваблює тих, хто має консервативно-патріотичні, антиелітарні установки, песимістично сприймає, сприймає втрачені можливості і сумнівається в глобальних ліберальних проєктах. Хоча партію аж ніяк не можна назвати як класичну консервативну. Чому ж вони набирають такої популярності і нормалізуються? Тут багато факторів. Почнемо з економіки, зростання цін, енергетичні витрати, а також страх майбутнього. Усе це підштовхує людей шукати альтернативу до традиційних партій. У східних землях Німеччини, де альтернатива особливо популярна, люди почувають себе залишеними, менше інвестицій, слабший розвиток, проблеми з інфраструктурою. До речі, це теж наслідок впливу совєтів. Частина виборців підтримує жорсткий підхід до міграції, і альтернатива позиціонує себе саме як партія, яка критикує міграційну політику. Раніше навіть були опитування, що понад половина німців підтримує деякі міграційні реформи, навіть якщо вони виходять від ультраправих. Високі ціни на енергію частково через зміни в енергетичній політиці, наприклад, відмову від ядерної енергетики, це дає альтернативі аргумент проти поточної влади. Вони говорять, що їхня енергетична політика була би краще. Альтернатива критикує зелену енергетичну політику, що теж резонує з певною частиною населення, яка вважає, що зміни йдуть занадто швидко і занадто дорого. Частина німців боїться, що зелені політики надто швидко впроваджують зміни, які можуть бути економічно болючими. Альтернатива експлуатує ці страхи, кажучи, що зелені дорогі ініціативи шкодять простим людям. Деякі люди просто втомилися від традиційних партій, бачать, що ці партії не розв'язують їхні проблеми. Альтернатива сприймається як антистатус-кво. Водночас традиційні партії можуть не давати чітких або жорстких рішень, альтернатива заповнює цю нішу. Частина людей незадоволена тим, як країна ставиться до міжнародних конфліктів або як розподіляються державні ресурси, наприклад, допомога Україні. Крім того, є страх перед політичною нестабільністю та майбутніми виборами, що може підштовхувати до радикальніших варіантів. У світі, де все більше альтернатива показала надзвичайну активність у соцмережах. За даними Центру цифрової аналітики, на виборах двадцять п'ятого року партія отримала двадцять один відсоток, що багато в чому пояснюється її соціальною присутністю, зокрема серед молодих виборців. двадцять чотири роки і підтримка е, зросла на сім до двадцяти одного відсотка до двадцяти чотирьох років електорату. Альтернатива рано війшла в TikTok. В жовтні двадцять третього року чотири з п'яти найпопулярніших політиків в Німеччині в цій мережі були представлені альтернативою. Партія адаптувала свою риторику під формати соцмереж, короткі емоційні відео, гучні заголовки, провокаційні заяви, депутатські виступи навіть переробляють під TikTok формат. Вони спілкуються з аудиторією по суті, напряму, часто починаючи з емоційних гачків і завершуючи закликами до дій. Це дало ефект. Молодь дедалі більше стикається з контентом альтернативи навіть без свідомого пошуку партії. Що це означає для України? Альтернатива має досить промосковську позицію, що неприємно для нас, але навіть там є розбіжності. У цій партії виникли суперечності щодо ставлення до Московії. Один з співлідерів Еліс Вайдель критикує депутатів партії за поїздку на Московію та хоче зробити партію привабливішою для поміркованих виборців. Натомість інший, натомість інший лідер Тіно Хрупала захищає Московію і не бачить в ній загрози. Це показує глибокі розбіжності в партії. Вайдель ближче до Заходу і США, а Хрупала до промосковських поглядів, поширених на сході Німеччини. Альтернатива також опинилась під підозрою у зв'язках з Московією та Китаєм. Йдеться про можливе шпигунство, фінансову підтримку і зловживання депутатським запитами. В цей же час альтернатива намагається зміцнити стосунки з рухом Трампа у США і прагне здобути ще більшу підтримку на виборах двадцять дев'ятого року. Внутрішні конфлікти партії частково пов'язані з різницею між поглядами східних і західних німців на московитів. Підбиваючи підсумки, нормалізація альтернативи на виборчому полі Німеччини стала результатом комплексу чинників: суспільно-економічний занепад, вразливість економічна, інфляція, проблема енергетичного переходу, там багато чого є в Німеччині. Сприяло незадоволенням традиційних партій, альтернатива змогла перетворити його на свою підтримку. Партія виявилась майстерна у використанні нових медіа, присутності в TikTok та інших соцмережах, забезпечила залучення молодих виборців, які довіряють мейнстріму менше. Крім того, альтернатива вдало зв'язала свою ідентичність з такими темами, як жорстка міграційна політика, заперечення кліматичних реформ і консервативні культурні цінності, що відгукнулося у східних землях та серед частини незадоволених західних громадян, особливо самозайнятих і жителів Баварії. Там от такі ще групи дрейфують до альтернативи. Бурхливий ріст альтернативи може бути як тимчасовим протестним сплеском, так і показником глибших політичних зрушень. Якщо це лише реакція на нинішню кризу, партія може втратити частину впливу після зміни кон'юнктури. Але якщо це широке невдоволення і поляризація дозволить альтернативі виступати не просто як маргінал, а як потужного політичного гравця, прийнятий для значної частини німецького електорату, то буде гірше. Тож, е, така от історія з альтернативою. Проблема в тому, що справді е, християнські демократи і соціал-демократи занадто мають певне полюсне бачення і не можуть втілити в повній мірі свою політику. Особливо християнські демократи, які є поміркованим правими. А якщо проблеми серйозні не будуть вирішені, то Німеччина може піти аж занадто вправо. Така от річ. Сподіваємося, що цього все ж таки не станеться. Всім всього найкращого. До побачення.